Всіх вітаю я вас, друзі, і вітання шлю усім. Побажати вам я хочу ігор цілий день цікавих, посміхатись, веселитись і завжди чомусь учитись. Хай ваш настрій буде класним, а весь день прекрасним. Діти, сьогодні я хочу вам загадати загадку. Послухайте її. Дивиться звисока, вогняне око, землю осяває, усіх зігріває. Що це, діти? Так, це сонце. Ми сьогодні з вами побуваємо в гостях у звіздаря, який нам розповість про сонце.
Діти часто зображують сонечко на малюнках як веселе усміхнене обличчя. Насправді ж сонце – це небесне світило, величезна розжарена куля. Сонце – це зірка, але вона в космосі найближча до нашої планети, ближче, ніж інші зірки, і тому ми його бачимо не цяточкою, як інші далекі зорі, а вогняним колом. Сонце дає нашій планеті Земля тепло та світло, отже, життя. Завдяки сонцю можуть жити всі рослини, тварини та люди. Чим вище сонце в небі, тим тепліша погода. Взимку промені сонця низько. Вони ніби ковзають по землі, стає холодно. Живій природі бракує тепла, і вона одразу змінюється. Дерева ніби засинають, квіти і трава зникають, звірі вбираються в тепле хутро, а деякі просто засинають на всю зиму. Перелітні птахи заздалегідь відлітають у теплі краї, а люди дістають тепле вбрання, щоб захиститися від холодів. Коли настає весна, сонце знову піднімається високо в небо. Тоді стає тепло і вся природа оживає. Сонце необхідно людям, рослинам і тваринам. Якби воно зникло, без нього ми б усі загинули. А нежива природа – пісок, каміння, вода – могли б існувати і без сонця. Така природа існує на інших планетах, де немає життя.
Ось, діти, скільки всього цікавого ви дізналися про велику зірку Сонце. Сонечко дає нам своє тепло, світло промінців, дарує нам радість. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Сонечко». Приготуйте, будь ласка, все необхідне для роботи.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Ось яке гарне сонечко вийшло у мене. Буду чекати на ваші роботи. Сьогодні ви дізналися, що завдяки сонцю на планеті живуть і ростуть дерева, квіти, звірі, пташки, комахи, риби і люди. Воно світить всім на планеті, робить дітей всіх щасливими. До нових зустрічей! До побачення!